Спільнота, я вас вітаю у 23-му випуску Чекпоінт тижня. Новини ігрової індустрії. Так, ну що ж, друзі, не знаю, з чого починати. Сподіваюся, ви встигли забрати на Xbox за 350 гривень Silent Hill 2 Remake. Так, вийшов Silent Hill 2 після одного року ексклюзивності Sony консольного. Гра виходить на Xbox. І що ви думаєте? Xbox знов напартачили з ціною і не пофіксили ціну. Я в себе в телеграм-каналі підписників попередив. Багато людей скупили по 350 гривень Silent Hill 2 ремейк. І <laughs> поки я знімаю зараз цей відос, до речі, ще наразі актуальна ціна, вони досі не пофіксили. Це просто щось, я не знаю. Ну як так Xbox не вчиться на своїх же помилках? Скільки вже було? І Кронос за 200 гривень ми забирали. Я не розумію, звичайно, що у фінансовому звіті Konami побачить, а чому так багато покупок в цьому регіоні, а потім вони подивляться, а там ціна. А там ціна дуже дешева, і це великий жирний мінус Xbox саме не для нас. Для нас це плюс, ми купуємо за копійки ігри, але по великому рахунку це серйозний мінус. Що вони такі речі ніяк не фіксять за стільки років, боже, за стільки років вони не навчилися фіксити ціни в регіонах. Виходить якась гра, і в одному з регіонів просто копійки вона коштує. Знову не пофіксили калькулятор ціни. Ну добре, хто забрав, той забрав. Я не думаю, що вони відберуть ці ігри, тому що з Кроносом, я ж кажу, була така точно помилка з ціною, але вони там швидко, до речі, пофіксили ціну. Silent Hill 2 поки що не фіксять. Не знаю, може ви вже будете дивитися це відео і вони пофіксять ціни. Це вже подивимося. Напишіть, до речі, в коментарях. Якщо б ви, до речі, були підписані на мою телегу, то ви б ще вчора одні з перших би забрали б гру собі на аккаунт. Отже, погнали далі. На Xbox стартував наймасштабніший розпродаж року. У мене вже є відос, я знімав, де я показував, які там ціни в Туреччині. І що наразі можна по знижкам купити. На Xbox більше 1000 ігор, DLC. Ну, пропозицій багато, але знижки такі собі. 50-20%, тобто немає такого, щоб там 70-90, ну, на старі ігри, на дуже старі ігри, так. Що ж, за чекпоінт без новин по Stalker 2. 20 листопада гра вже вийшла на PlayStation 5, я в неї грав. Вчора грав цілий день, тестую на прошці, готую для вас відос, тест, технічний аналіз, FPS і так далі, чи дуже буде відрізнятися, чи ні. Я вже деякі локації, ну я майже всі локації, я вчора за день пробіг з малої зони до Янова, я вже дійшов, я там просто як спідранер бігав по тій зоні. І залишилась в мене тільки Прип'ять, тому що це одна з найважкіших локацій у грі. Там треба ще буде протестувати, але я вже так одним оком глянув, що там по FPS, друзі, <laughs> Вийшов патч 1.7, і багато хто писав, що стабільність гри покращили, і можна сказати, що це так, з однієї сторони, але є але. Детальніше буде у моєму відео, яке вийде на наступному, скоріш за все, тижні Stalker 2 тест на PlayStation 5 Pro з патчем 1.7. Отже, про патч 1.7. Висока трава та кущі тепер реально ховають гравця. Ворогам значно важче вас помітити. Стрільба через рослинність стане менш точною, перестрілки на болотах будуть чеснішими. Мутанти NPC навчилися відступати, флангувати й тримати оптимальну дистанцію. Alive отримує масу виправлень. Фракції почнуть захоплювати та втрачати території. Точки інтересу, блокпости та окремі локації можуть переходити від одних угрупувань до інших. Мутанти теж претендують на території і конкурують зі сталкерами. Також, друзі, з важливих новин стало відомо, хто побореться за головну нагороду The Game Awards 2025 у категорії «Гра року». Джеф Кілі оголосив список номінантів, хто побореться за цьогорічний приз. Претенденти на GOTY 2025: Clair Obscur Expedition 33, Death Stranding 2, Donkey Kong Bananza, Hades 2, Hollow Knight Silksong і Kingdom Come Deliverance 2. Цікаво буде почитати, друзі, напишіть, будь ласка, ваші коментарі, кого б ви хотіли побачити грою року, або кого б ви хотіли побачити хоча б серед номінантів. Нагадаю, номінантів 6 ігор. Valve заявили, що у них немає цілі переманювати гравців з консолі на їхню Steam Machine. Але самі розробники запевняють, їхня консоль не спрямована на фанатів платформ Microsoft чи Sony, а орієнтована виключно на нинішню аудиторію Steam. Представник Valve у коментарі Eurogamer пояснив, що головний фокус компанії – це саме користувачі ПК та їхні потреби. Valve підкреслює, що ПК – це відкрита платформа, де з'являються нові жанри, де можлива модифікація, експерименти і речі, які неможливі на закритих системах. Компанія не намагається стежити за конкурентами і не планує будувати продукт під чужі екосистеми, лише під свою спільноту. Реліз Steam Machine заплановано на 26 рік. Valve поки не назвали ціну, але підтвердила, що буде дві версії з різними обсягами пам'яті. Також ігровий портал гігант IGN назвали свою прогнозовану ціну на Valve Machine. Steam Machine побудована на мобільному еквіваленті Radeon RX 7600 з підвищеним TDP, а також має шестиядерний Zen 4 і графіку RDNA 3 з 28 Core Units. ПК з подібною продуктивністю сьогодні обійдеться приблизно у $900 за підрахунками IGN в США. Хоча порівняння не зовсім коректне, адже Steam Machine – це міні-ПК, завдовжки всього 15 см, за продуктивністю вона ближче до розігнаного мобільного ГПУ, а ноутбуки з такою потужністю стартують від $780. Альтернативи на ринку міні-ПК Значно дорожчі ігрові моделі на кшталт ROG NUC починаються від 1600 доларів, а інші компактні рішення рідко коштують менше 1500 доларів. Проте Valve має ключову перевагу: компанія заробляє на продажах ігор у Steam і може частково субсидувати ціну заліза, щоб збільшити свою аудиторію. Головне питання: наскільки агресивно буде Valve у ціноутворенні. На думку IGN, реалістичний діапазон виглядає так: 700-800 доларів – це найбільш ймовірна ціна, 600 доларів у разі зниження маржі заради розширення ринку. Менше ж 500 доларів дуже мало ймовірно, але повністю виключати не можна. Valve обіцяє назвати ціну ближче до релізу, який очікується у 26-му році. Нагадаю, раніше журналісти IGN, які побували в офісі Valve, називали ціну від 800 до 1200 доларів. Ubisoft випустила безкоштовне сюжетне DLC для Assassin's Creed Mirage. Доповнення Valley of Memory присвячене двохріччю гри. Апдейт вийшов 18 листопада і додав великий обсяг нового контенту. Valley of Memory – це окрема історія подій, якої розгортаються до фіналу основної кампанії. Басім дізнається про можливу долю свого батька та вирушає до загадкової Аль-Улі, нового регіону з унікальними локаціями. Щоб запустити нову сюжетну лінію, потрібно завершити місію «Голова змії» або обрати відповідний пункт у меню початку нової гри. Загальна тривалість оновленого контенту перевищує 6 годин. Журналіст та інсайдер Джес Корден натякнув на розробку оновленої версії Fallout New Vegas. Раніше Тодд Говард підтвердив, що ремастер Fallout 3 дійсно готується, а працює над ним студія Bethesda спільно з Virtuos за аналогією The Elder Scrolls 4 Oblivion Remastered. Після цієї заяви один із фанатів висловив жаль, що оновлення торкнеться не New Vegas, на що Корден коротко відповів, натякнувши, що проєкт Obsidian також отримає своє оновлення. Поки що офіційного підтвердження немає, але судячи з активності Bethesda у відновленні класичних ігор Fallout, то New Vegas Remastered може стати наступним великим релізом у лінійці. Activision нахвалюють Call of Duty Black Ops 7, дякують гравцям за відгуки, хоча реальність, друзі, зовсім інша. Гра провалилася по всім показникам, по продажам, по відгукам і так далі. У Steam рейтинг гри впав до переважно негативних, лише 39% позитивних відгуків. Загальний рейтинг теж тримається на межі і скоро може просісти до негативного. На Metacritic оцінка гравців 1,7 з 10, найгірша в історії Call of Duty. Навіть преса знизила свою оцінку з 83 до 70. Продажі теж падають у Великобританії, фізичні копії просіли на 61% у порівнянні з Black Ops 6. Чому критикують Call of Duty Black Ops 7? Нудна кампанія, штучний інтелект контент, слабка оптимізація, жорстка монетизація, бляклий мультиплеєр, погані перестрілки та незручне керування.
Unreal Engine 6, новий рушій, можуть показати вже в 2028 році. На заході Unreal Fest Japan генеральний директор Epic Games Тім Суїні поділився першими деталями про Unreal Engine 6. За його словами, нова версія рушія орієнтовно вийде через 2,5 роки, приблизно у 28 році. Суїні визнав, що Unreal Engine 5 вражає графікою, але має проблеми з продуктивністю, особливо в масштабних проєктах. Через це у багатьох студій гравців склалося суперечливе ставлення до поточної версії рушія, занадто нестабільної в реальних іграх. Epic Games планує, що Unreal Engine 6 поєднає найкраще з Unreal Engine 5 та екосистеми Fortnite, включно з інструментами UEFN, спеціальною версією Fortnite для розробників. Подробиць поки немає, але сама концепція вже спричинила активні обговорення в індустрії. При цьому 28-й рік лише попередня дата, а перші великі ігри на новому рушію варто очікувати ще пізніше. До речі, про Battlefield 6: неочікувано гра стане тимчасово безкоштовною. Деталі повного анонсу обіцяють пізніше, але ключова інформація вже відома. Дати free-to-play періоду з 25 листопада по 2 грудня, що буде доступно 5 режимів, серед яких вже підтверджені захоплення, прорив, саботаж, командний бій насмерть та 3 карти. П'ятий режим поки що тримають у секреті. Безкоштовна акція пройде на всіх актуальних платформах Xbox Series, PlayStation 5 та ПК. Обмеження торкнуться лише кількості доступного контенту. Грати можна буде скільки завгодно. Mafia The Old Country отримала великий апдейт. І ось головне, що потрібно знати. Freeride – новий режим із окремими випробуваннями, бій, стелс та перегони. За завдання дають валюту для відкриття костюмів, зброї та авто. Деякі локації змінені спеціально під режим. Водіння від першої особи, нова камера за кермом, яка змінює відчуття міста та заїздів. Cinema Siciliano – чорно-біла стильна фільтрова опція під італійську класику. Повернення Classic складність, додають фоторежим і трохи нового контенту. Апдейт доступний на Xbox Series, PlayStation 5 та ПК. Dave the Diver – популярна гра, яка була на Switch, на PlayStation 5, вона вийшла на Xbox Series. Нарешті гравці дочекалися. Гра вже доступна і пропонує те саме улюблене поєднання RPG-елементів, менеджменту та підводних пригод. На Xbox Partner Showcase також показали свіже відео DLC The Jungle. Тепер Дейв вирушить не в океан, а в тропічні джунглі. Гравцям обіцяють нові активності, екзотичну живність, нові території та купу способів готувати здобич. Що відомо наразі? DLC вийде на початку 26-го року, додасть новий сеттинг та геймплейні можливості. Також анонсовано фізичні видання Dave Diver для PlayStation 5 та Nintendo Switch 2. Запуск на Xbox і демонстрація доповнення показують, що гра продовжує активно розширюватися. Фанатам точно буде в що зануритись. Ну що ж, панове, це були найцікавіші новини ігрового тижня з вас. Як завжди, пальці догори, обов'язково ставте цьому відео. Підписуйтесь на мою телегу, посиланнячка внизу під відео, підписуйтесь на канал на Ютубі, у нас продовжується Road to 10K. Ну а ми з вами будемо тримати зв'язок на каналі Alex Game Pass.